Впродовж останніх двадцяти чотирьох годин терористи двадцять разів атакували блокпости і позиції підрозділів Збройних сил України. Натомість українське військо не зупиняється і продовжує відвоювати у терористів захоплені ДНРівцями українські населені пункти. Жовто-блакитних прапорів щодня на мапі України більшає. Про перебіг антитерористичної операції у день двадцять другого липня Костянтин Павлов.
Наступ українських силовиків на позиції терористів не припиняється ні на мить. Внаслідок успішно проведених локальних бойових операцій сьогодні вдалося звільнити від російських найманців Дзержинський, Соледар у Донецькій області та Рубіжне і Ювілейний на Луганщині. Сили АТО взяли під контроль стратегічно важливий населений пункт Георгіївка у районі Луганська. У ці хвилини триває зачистка від терористів Лисичанська. Своєю чергою бойовики на Донбасі почали застосовувати нову тактику поблизу селища Кам'янка. Просто на блокпості урядових сил терористи підірвали мікроавтобус, нашпигований вибухівкою. Загинули троє військових. У групі «Інформаційний спротив» припускають, що атаку на блокпост українських військових скоїв терорист-смертник. У Раді нацбезпеки в цьому сумніваються.
Наразі йде зараз розслідування цього інциденту. І ми не впевнені, що це смертник, тому що дуже мало мотивації для цього. Поки що версій кілька. Ми їх поки що не оголошуємо, але буде зроблено детальний аналіз.
Росія натомість не припиняє обстрілювати з власної території розташування українських підрозділів поблизу кордону. В ер ен бе о називають три найбільш вразливі на цю мить ділянки – прикордонні Ізварине, Червонопартизанськ та Червона Зоря. Саме під прикриттям артилерії з Росії до бойовиків надходить підмога – броньована і людська.
У районі населеного пункту Шевченкове прикордонники виявили сліду, сліди заїзду з території Росії чотирнадцяти установок «Град», які обстріляли позиції сил антитерористичної операції. Факт порушення державного кордону задокументовано.
Під Лисичанськом українські військові захопили у полон п'ятьох терористів, які намагалися утекти. Двоє із затриманих – громадяни Росії. Полонені не приховують, що воювати наймалися добровільно. Один з бойовиків зізнався, що приїхав в Україну з Кабардино-Балкарії у пошуках роботи, а йому запропонували взяти до рук автомат. За даними Міністерства оборони України, лише впродовж останньої доби українським бійцям вдалося затримати тридцять п'ять російських найманців. Більша частина полонених – так звані кадирівці. Ще одне ноу-хау антитерористичної операції – використання добровольчими батальйонами безпілотних літальних апаратів. Сучасна техніка не лише рятує сотні життів, але й значно допомагає у знищенні ворога.
Если касаемо вот э, беспилотной авиации, которая производит тактическую разведку, э, непосредственно во время боя, перед боем может выявлять э, огневые точки противника, то этим должно быть обеспечено каждое боевое произве- про- подразделение, скажем так.
Саме завдяки безпілотникам бійці батальйону «Донбас» дізналися про точне місце розташування двох танків бойовиків. Обидва більше не воюватимуть. Костянтин Павло, Світлана Фечун, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, два плюс два.
І лише тепер стало відомо, що у переліку звільнених міст від терористів прибуло. Командир добровольчого батальйону «Донбас» Семен Семенченко на власній сторінці у Фейсбуці сповістив, що місто Попасна на Луганщині знову українське. Світлини, де бійці Донбасу з національним прапором стоять на сходах тамтешньої міськради, теж з'явилися у мережі. Терористи, за інформацією командира, кидають зброю та тікають уже із сусіднього Первомайська.